Зробили аналітику і зрозуміли, що е, так, дощів було занадто багато, вологи було, скажімо так, занадто багато, так, і е, захворів виноград той, який уже починав достигати. Е, тобто більш ранні сорти, більш ранній сорт той і захворів. Ті сорти, які пізніше достигають, вони, скажімо, скажімо так, середні сорти, вони не так захворіли, тобто там є деякі бубочки, деякі ягодки, які тріснули, але їх не так багато. А ті, який пізній сорт винограду, той не захворів зовсім. А саме е, у нас пізній сорт – це подарок Запоріжжя, він зовсім не захворів. Захворіла сильно Аркадій. Захворіла сильно Аркадія. Це я замовкла, тому що я згадувала, у нас чотири сорти винограду: Лівія, Аркадія, подарок Запоріжжя. І четвертий, він такий прост, це, якщо хто, я потім його покажу, він саме пізній. І ще була Лідія, ми його обрали. Лідія то лише винний сорт винограду, він смачний лише коли ти його зразу з'їдаєш. Якщо ти з нього робиш сік, то постоючи в погребі, він потім таким кристалом, внизу з'являється кристал, дехто з людей навіть раніше писав, що цей кристал, кристал, він в почках там накопичується. Ну, це неправда. То просто якісь, я не знаю, можливо, рекламна, можливо, просто хтось для піар собі це писав. Ми зрозуміли, що ні, що це неправда. Насправді цей сок, він дуже солодкий, і то саме, це я говорю зараз за Лівію, і то за Лідію, за Лідію. Лівію я вам зараз покажу, друзі. І той сорт винограду, він більш солодкий, і він саме винний. Чому? Тому що з нього виходить дуже чудове вино. Це для тих, хто випиває. Що я помітила, в нас колись була лише Лідія, а вона достигала аж у вересні. І от коли у вересні підуть дощі, я вам, я вам на виноград зараз направлю. Коли у вересні підуть дощі, то вона завжди тріскалася і її обліплювали оси. Якщо ці сорти не обліплюють, вони не такі солодкі, то саме Лівію, Лідію, Лідію обліплювали. Зараз я вам показую Лівію.
І те, що я й помітила, ті, які грони винограду висять вище, вони і достигають. Тут, бачите, паркан, тут у нас темно, і сонця цьому винограду буває зовсім мало. Зараз покажу те, що нижче, то, що я і зрозуміла. Ті е, грони, які ростуть вище, вони кращі. Тобто саме грони винограду треба залишати на висоті метр двадцять. Все, що нижче, не потрібно. Це лівія, навіть отут, де нижня гронка. І, звичайно, я бачу, що щось там чорніє. Потім ми її оберемо. Ця грона, яка трішечки вище. Я вам написала, як ми боремося. Зараз ми пройдемо всі виногради. І саме головне, як боремося, це, звичайно, зараз, в цей період, коли вже виноград починає достигати, то, звичайно, їх треба лише обирати, щоб не хворіли ті, що поряд. Виноград Лівія достигає, достигає трохи пізніше за Аркадію, і його він від зайвої вологи ще не постраждав. Тобто вони не хворіють. Ця красива гронка, вона на висоті метр знаходиться, і ця грона теж.